Патриарх Московский всея Руси Кирилл сегодня призвал священников отказаться от дорогих машин.
Як відмовитися від чотириколесної благодаті, коли так приємно розіп'ятися у шкіряному салоні?
Це транспорт пересування.
Програма «Гроші» оголошує перевірку попівських коней. Це означає, що автівка освячена. На прикладі одного монастира ми покажемо, чи дослухаються ченці до головного пастора.
Призвал священников отказаться от дорогих машин.
Знайомтесь, Toyota Land Cruiser. Офіційна вартість майже мільйон гривень. А це чернець Ігнатій, людина, наближена до Всевишнього.
Скажите, а это ваша машина?
А что?
А?
А что?
Я просто смотрю, какая машина роскошная.
Хочешь покататься?
А? Покатаете?
На такій автівці гріх не проїхатися. Унікальний випадок: чернець на джипі везе журналіста у монастир.
Как их спонсор
Свято-Троїцький Іонінський монастир у самому серці столиці. Святе місце, де збуваються мрії ченців-автомобілістів.
Призвал священников отказаться от дорогих машин.
І знову джип Mitsubishi ел двісті. Кого підвозить під монастир автівка вартістю тридцять тисяч доларів? Спочатку на світ Божий виходять уважні жіночки. Вони помічають камеру і когось попереджають. А ось і сама матінка. Далі водій відганяє автівку від монастиря. А хто за кермом? Виявляється, матінки з джипу представниці найнижчого церковного рангу. Щойно закінчують прибирати, питаємо про фінансування автопарку.
Скажите, а как вам удалось? А? Вы покупали? А вам, ну, подарил кто-то или пожертвовал, да? А? Пожертвовали вам, да? Скажите, пожалуйста, а как вам удалось приобрести такую машину? Ну, вы приехали на этой машине. Да, это не ваша машина? А вам подарили, да? А комфортно?
До речі, Ел двісті дуже популярний і серед інших ченців.
Можна вам одне питання? Скажіть, будь ласка, а скільки, як вам вдалося купити таку автівку?
А це не моя автівка, це монастирська машина, вона пожертвована спонсором.
А, спонсор, да?
Да, камеру вимкни.
Е,
Я незручно себе відчув.
я...
Вот, кстати, вот подъехал Л двести, это машина монастыря. Вышел из человек из, из машины, это э, наш диакон.
Якщо звичайні ченці намолили джипи, то чого чекати від настоятеля монастиря? Volkswagen Touareg, щонайменше шістдесят сім тисяч доларів просять у ченців офіційні автодилери. Володаря автівки тутешні прочани називають Владика Іона Туарег. Водій останнього ексклюзивно благословляє програму «Гроші» на зйомку.
Это машина наместника. Я так понимаю, что, может быть, ему сделали подарок. Он где-то, ну, года полтора назад он стал епископом.
Єврей? А,
Ну как, она принадлежит монастырю. Ее пожертвовали. Ну, понятно, что монастырь не зарабатывает столько денег. Это, э, эта машина э, самая база, которая может быть.
Ченці в один голос переконують, розкішні авто їм дарують щедрі меценати.
Мені подарили, я їжджу. А тобі за жовчність характеру ніхто не подарить.
дивіться, вам, вам подарували. Вам подарували, так?
Все.
У Іонінський монастир частенько заглядає небідний регіонал Кінах. У відповідь на дарунки ченці готові усе життя замолювати чужі гріхи. Яскравий приклад – Святопокровський монастир. Прямісінько на території, поряд з блаженними ченцями, похований авторитет Кисіль на прізвисько Дід. Чи не його послідовники продовжують дарувати ченцям розкіш? В ім'я Мерседеса, Ленд-Крузера і Міцубісі Туарег.